Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Це цілий цикл відео сьогодні. Я пройшов 28 R, 27, 26 і 25. 25 R. У нас вперше з усіх розмірів не ушкоджене, так, нижнє. На другому відгризає шматок. Я не знаю, чому так виходить, бо у нас конус прохідний один. Один прохідний конус. Перше проходить, друге не проходить. Що я буду далі пробувати? Я далі буду пробувати оце кільце залишати R25, а заднє ставити R24. Причому не ось це залишу R25, яке вже там було, так? Хоча воно без ознак ушкоджень. Але візьму нульове. Чому? Тому що жадібний платить двічі. Здавалося б, так, одна прохідна втулка, один посадковий циліндр, а гризе заднє кільце більше, ніж переднє. Хто що про це думає, пишіть в коментарях. Маю надію, що зараз поміняю кільця, буде R25, R24. Я його туди завтулю, зафіксую, пущу повітря, попрацюю, і воно себе гарно покаже. Ну, як ні, будемо далі гратися з кільцями, все одно варіантів немає. До речі, треба таки звернути.